Козак Мамарига. Українська народна казка.
У часи великих випробувань та слави Запорізької Січі, коли кожен козак був собі і воїн, і господар, жив собі сивовусий, але незламний козак Мамарига. Ой, то був чоловік такої вдачі, що й сам Сірко позаздрив би. Статний, з довгими-довгими вусами і очима, в яких застигла мудрість багатьох років безперервної боротьби. Втомившись від численних військових походів, Мамарига полишив Січ. Спершу пішов у найми до панів-магнатів на правобережжі. Багато-багато років він гарував на них, як віл у плузі, будував фортеці, зводив млини. Скільки разів він, ризикуючи головою, рятував їхнє добро. Та коли просив заслуженої нагороди, ні вола, ні коня, ні навіть доброї козацької шаблі не дали.
Твоя служба – то твій обов'язок.
Пихато кидали йому пани. З гіркотою залишив він панські фільварки й подався аж на далекі північні землі. І там, у снігах та болотах, провів ще багато років. Ходив у походи, брав участь у баталіях, де гармати гриміли, мов громи. Служив вірно, як того заповідала козацька присяга. А повернувся, і знов ніхто не оцінив. Повернувся Мамарига на рідну Наддніпрянщину. Зайшов у свою хату-мазанку, де пахло сушеними травами, глибоко зітхнув, заправив за пояс люльку і сказав собі: «Годі, досить чужому добру служити. Піду-но я у путь дорогу, куди Дніпро тече, куди воля козацька кличе». Одягнув він старий жупан, підперезався широким поясом і рушив. Ішов він довго-довго, навкруги ковила трава колишиться, жаркий вітерець гуляє, а в небі вільний орел креслить кола. Як же ти прекрасна, Україна! Серце Мамариги співало тиху думу про незламну козацьку вдачу. Ішов він ішов, аж тут назустріч парубок біжить. Як сполоханий заєць, з обличчям, вимазаним у сажу. «Здоровенькі були, дядьку! Куда це такий славний козак путь тримає?»
Здоров був, синку, шукаю собі волі та власної долі, а чому ти такий наляканий? А я, дядьку, був кухарем у одного жорстокого пана, готував йому такі страви, що й гетьман таких не куштував. Та учора ось підткнувся на ковзанці і потрощив дорогий кришталевий сервіз. Так пан наказав відшмагати мене так, щоб я й смерті просив. От я ледве й втік. Прийми мене, брате козаче, за меншого побратима. Буду тобі вірним, бо ти людина чесна, а я справний та працьовитий. Мамарига посміхнувся, поправив вуса. Козак козака у біді не покине, побратаймося, бо працьовитість та спритність у дорозі не завадять. І пішли вони удвох. Через тиждень, коли вони вже разом минали залиті сонцем поля пшениці, зустріли третього чоловіка. У бідній одежі, босий, а в руці тримав лише старий чумацький батіг. І що ж це за люди мені на шляху трапились? Вислухавши їх, він розповів свою гірку історію. Ох, був я чумаком, гнав 25 пар волів із кримською сіллю та баличком. Але ж на дикому полі налетіли розбійники-харцизяки, забрали все моє добро, а я сам лише дивом живим залишився. Тепер я без копійки і без волів. А прийміть і мене, браття, бо гуртом легше й жити. Приймемо, рішуче сказав Мамарига. Ти трудяга, це видно, а працьовитість – то найбільша чеснота. Побраталися вони і тепер ідуть утрьох, мов маленький козацький загін. Де води наберуть із криниці журавля, де назбирають ягід у лісі чи грибів, так і жили. Дійшли вони до старовинного козацького кургану, а від нього розходилося три дороги. Брати мої, нехай кожен з вас обере свій шлях за покликом серця, а мені зостанеться той, що випадковий. Попрощалися, обійнялися тричі і розійшлися. Минали дні, тижні, роки, а Мамарига все блукав світом і блукав. І врешті-решт доля завела його в глибокий ліс, де навіть ведмеді боялись ходити. Аж тут хатка, красива, біла, обмазана глиною, прикрашена святковими візерунками, з високим тином. Мамарига постукав у ворота, попросив відчинити, але двері залишились зачинені. Ну, не по-козацьки це. І що міці вдарив у двері. Гуркіт такий стояв, що навіть усі птахи в лісі позлітали. Відкриваються двері, посеред двору стояв величезний чоловік, закутаний у лисий кожух.
А що це за розбишака ломиться? А я зараз як візьму, як м'ялом притисну тебе, то й духу не знайдеш. А ну-ка назвись. Я козак Мамарига, козак з вільної Запорізької Січі. Здоровань мов обпечений зіскочив. Брате, брате Мамарига, старший побратиме, та це ж я, Кухарчук, прости мене за грубість. Бачиш, як життя мене зробило, а я тебе й не впізнав. Оце так, привіт, побратим. А як же це ти так розбагатів та роздобрів? Спитав Мамарига. Так працею. Я не став чекати панської ласки, а знайшов собі старий-старий млин і зробив його кращим у окрузі. Аби були руки і голова, а все наживеться. Пригощав брат його 3 доби, подавав різні явства, сало з часником, холодці і запропонував залишитись в нього жити. Моє козацьке щастя ще мене чекає. Вклонився низько, попрощався і рушив далі. Через деякий час зустрів він другого брата, Чумака, який також став поважним паном. Мамариго, ти мій старший янгол-охоронець. Подивись, я тепер пан. І як же це ти так долю свою змінив, брате? А я не став бідувати, взяв свій старий чумацький батіг і пішов у торгівлю з останнім срібняком. Купив сіль, продав дорожче, купив худобу, розвів, продав дорожче. І ось так ось здобув своє багатство. Не проси, а сам досягай. Гостював Мамарига цілий місяць. Пан пропонував йому половину маєтку й найкращого свого коня. Ні, брате, сказав Мамарига, беручи лише торбинку з їжею. Козак своє не віддасть, а чужого не візьме. І пішов. Ішов він степом, аж бачить, на старовинному кургані б'ються троє чоловіків. А завіщо сперечаєтесь, господарі? Є у нас спадщина, яку ми не можемо поділити. Ось кінь гівер літає, як вітер. Торба волосянка дає будь-яку їжу і чоботи скороходи. Наш батько був купцем, та ось не можемо поділити його спадок. Гаразд, так давайте я допоможу вам розділити все по справедливості. Відійдіть на 1,5 версти, хто перший прибіг, той перший обиратиме. Подумали брати та й погодились. А Мамарига подивився на коня, подивився на торбу, подивився на чоботи. Аж на них козацька мітка стоїть. Не ваша то спадщина. Козак свої речі тільки козаку передає. Взяв торбу і закричав: Гивере, неси мене понад хмари. Кінь здійнявся, мов буря віхола. А Мамарига гукнув братам: То не ваша спадщина, це справжні козацькі речі, які мають належати тільки козакам. І полетів.
Летів він летів, аж поки не дістався у столичне місто, де сам гетьман шукав зятя для своєї доньки красуні. Є одна умова – зрубати прадавній зачарований дуб, що стояв у дворі. Мамарига прийшов на подвір'я, і до нього вийшов гетьман. Поважний, у багряному жупані і дуже суворий. Слухай, козаче, дуб стоїть. Хто його зрубає, той молодець і мій зять. Але якщо не зможеш, он бачиш, батоги на лаві лежать, ото тобі 100 батогів і буде. Мамарига спокійно глянув дуб, обійшов його по колу, аж глядь, бачить, під самим його корінням лежить торба-дротянка. Та це ж чарівна запорізька річ, що допомагає одним махом войска збувати. Вклонився він до неї і каже: «Торбо дротяночку, я козак, будь моїм спадком». І торба погодилась. Узяв він її і як закричить: «Залізна рать, рубай дуба!» І дуб впав, як підкошений. «Диво! Ти справжній характерник!» – вигукнув гетьман. І так було виконано завдання. Але гетьман не захотів просто так віддавати свою доньку. Наказав гетьман заперти Мамаригу в кімнату з велетенським лютим ведмедем. Козак взяв торбу волосянку і закричав: «Торбо, торбо, ану ж бо дай нам поїсти!» І тут посеред комори з'явився стіл, заставлений яствами. Ведмідь здивувався, а козак налив йому квасу, подав йому шмат м'яса і нагодував, а потім достав із кишені малесеньку сопілочку і почав грати. Ведмедю сподобалась музика. «Козаче, навчи мене грати». «А навчу, – сказав Мамарига, – але ж твої лапи не підходять для цього інструменту, подивись, які вони загнуті». Ведмідь подивився, дійсно, загнуті велетенські кіхті. «І що ж робити?» «А зараз я тебе навчу». Мамарига взяв велетенську колоду, на якій сидів, і розколов її, зробивши розколину. «Встромляй сюди кіхті, зараз будемо їх вирівнювати». І ведмідь встромив. А Мамарига вибив клини, і лапи йому затиснуло. «За що?» – реве ведмідь, смикає лапами, але витягти їх не може. «А за те, що ти українському люду багато бід наробив», – сказав козак. І зняв з пояса шкіряний арапник, та як почав його гостити, що аж шерсть літала.
Вранці гетьман зайшов до світлиці і побачив зляканого ведмедя у колоді і зрозумів – цей козак непростий. «Ну що ж, будь тобі моїм зятем», – оголосив він. І Мамаригу обвінчали з гетьманською донькою. Гетьман відписав йому півдержави, запропонував сісти по ліву руку. Так козак Мамарига й став гетьманом. Він цінував чесність, працьовитість і вірність, бо справжня сила козака у його власному розумі та чесності.